Вас вітає канал Репетитор Англійської. Comparison of adverbs. Ступені порівняння прислівників. Adverbs – прислівники. Слова, які відповідають на питання як, скільки, коли, де. Деякі прислівники мають ступені порівняння – вищий та найвищий. Вищий ступінь – comparative degree, найвищий ступінь – superlative degree. Односкладні прислівники мають суфікси «іа» у вищому ступені та «est» у найвищому, як і прикметники. Fast – швидко, faster – швидше, fastest – найшвидше, hard – важко, harder – важче, hardest – найважче. Late – пізно, later – пізніше, latest – найпізніше. Перед прислівниками з суфіксом ly у вищому ступені ставимо more, у найвищому most. Slowly – повільно, more slowly – повільніше, most slowly – найповільніше. Wisely – мудро, more wisely – мудріше, most wisely – наймудріше. Beautifully – гарно, more beautifully – гарніше, most beautifully – найгарніше. Quietly – тихо, more quietly – тихіше, most quietly – найтихіше. Carefully – обережно, more carefully – обережніше, most carefully – найобережніше. Окрім слова early, це і прикметник, і прислівник. Ly – це частина слова, а не суфікс. Тому ступені цього слова утворюємо за першим правилом. Early – рано, earlier – раніше, earliest – найраніше. Прислівники, що утворюють ступені порівняння не за правилами. Well – добре, better – краще, best – найкраще. Badly – погано, worse – гірше, worst – найгірше. Many – much – багато, more – більше, most – найбільше.
Little – мало, less – менше, least – найменше. Far – далеко, farther, further – дальше, farthest, furthest – найдальше. Farther та farthest відносяться до відстані, further та furthest – до часу або порядку. Ми розглянули ступені порівняння прислівників. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови. Усього вам найкращого! Ваш репетитор англійської.